Привіт, народ! І сьогодні ми з вами поговоримо про великого царя Олександра Македонського. Зараз я почну, я розкажу вам історію про облогу Тіру, але безпосередньо я хочу розказати також про те, як він дійшов до такого життя. Досить таки коротко. Чому я, власне кажучи, обрала цю тему, а не якусь іншу? Що такого буде, якщо там розказати якось по-іншому? Тож, чим, власне, схожі греко-перські війни на нашу з вами ситуацію? Тому що це самий класичний приклад. Імперія проти демократії. І інші приклади з історії, вони не фуричать. От як мені прилетіло в коментах, наприклад, а як Британія допомагала обложеній Франції, ні-ні-ні, відразу кажу ні. Я вже мовчу про часи, про різницю в часі. Справа в тому, що безпосередньо це одна демократія допомагає іншій демократії. Ні. Справа в тому, що тут от буквально класична імперія і класична демократія. І передісторія у них була точно така сама, як у нас безпосередньо. Що робили перси? Вони безпосередньо підкупляли зараз. Вони безпосередньо брали і підкупляли бідних нещасних греків. Вони там скупили все, щоб ви розуміли. В тій Греції. Зараз хочу монету показати. Хоч би одну. Ось. Це безпосередньо македонська тетрадрахма. І безпосередньо прапор Ахеменідів. Тобто на початок греко-перських воєн, здавалось би, все вказувало на те, що безпосередньо не вистоять Балкани перед натиском персів. Там їжаку було зрозуміло. Тобто не витримають. Біс тією територією вони буквально там скупили все перси. В Македонії, в Греції, буквально все там куплялося і задешево. Тобто приходили безпосередньо імперські гроші, і всі там підспівували імперії. Дарій III в цей самий період, знову ж таки, здавалось би, він був на вершині слави. Але то так тільки здавалось.
Чому то тільки здавалось? Тому що він далеко не самий успішний Дарій з роду Ахіменідів. Це перше, і не тільки тому, що він зустрів Олександра Македонського, це значно поглибило кризу. Він безпосередньо поганий цар в тому плані, що от він, правда, був такий засліпленим імперцем трішки. Імперія давно не зустрічала спротиву. І тому він, в принципі, запустив ситуацію. Тобто він вважав, що величі йому буде достатньо. Не буде йому величі достатньо. На одній величі ви далеко не поїдете безпосередньо. Але ця вся історія починається з того, що Дарій III вважає, що в нього все під контролем. Греки куплені, Балкани куплені. Ну і що, що там якийсь дрібненький цар змінився в Македонії? Ну для нього, великого царя, це взагалі, знаєте, плюнути і розтерти. Та таке ви йому розказуєте. Олександр Македонський думав інакше. По-перше, про похід на Персію давно мріяв його батько. Тобто він ріс цією думкою. По-друге, в нього були, як ви змогли здогадатися, в нього були безпосередньо македонці. Ить. У нього була македонська фаланга, створена його батьком. Зараз я приберу Дарія Третього. Ось. Була в нього македонська фаланга. І це безпосередньо він розумів, що це вплив. Хоча, треба сказати, ми не знаємо достеменно, як працювала македонська фаланга. Є безліч теорій, є безліч гарних картинок, але як вони справлялися з цими великими списами, яка конкретно у них була довжина, чи всюди там була однакова довжина, ми цього не знаємо. Максимум, що ми знаходимо, це наконечники, а наконечники самі по собі нам про довжину не скажуть. Ну, така біда малята. Але тим не менш, історики сходяться на думці, що це була, так би мовити, людська імітація танка. Тобто, коли одна фаланга просто перетворювалася на машину, яка перемелює, даруйте за словом, м'ясо. Тобто, просто людей перемелювала ця машина, створена з людей. Таку от страшну силу вигадав Філіп.
Олександр нею користувався тільки. І ще він додав, так би мовити, свої інновації. Але це я вам розкажу, коли більш детальніше розгляну ситуацію. Тож, тим не менше, не треба думати, що Олександр думає, що він такий крутий. Він не думає, що він такий крутий. Тому що він знає про зброю персів. Він знає, що армія персів розрізнена. А ще в персів є, так би мовити, надбання, яке прийшло їм ще з Ассірії, між іншим. Це, знаєте, це як у нашої сучасної Росії ядерна зброя. От так само і в давніх персів також була зброя нащадок ще тієї, тієї давньої імперії. Це була колісниця озброєна також, ну, не зовсім мечем. Хоча бували і такі колісниці, вони просто, от конкретно такі колісниці, вони були вкрай рідкісними. Там, як правило, просто таке лезо використовувалося пряме, дуже-дуже гостре, тим більше, що колісниця їхала також на чималенькій швидкості. Там летіло все. Дуже боялися греки конкретно цих колісниць. Але Олександр Македонський навчився з ними справлятися. Він про них знав, він про них багато чув, дуже хотів їх побачити. Дуже. Тож, так у нас починаються розклади по карті безпосередньо. Що ж ми маємо безпосередньо? Я ще хочу вам показати, як у нас починалися походи Олександра Македонського. От такі от Балкани і отака от імперія. І задача для діточок – вгадайте, хто переможе. Такі дрібненькі Балкани чи така громадна імперія. Тепер давайте поговоримо безпосередньо про плюси та мінуси імперії. Плюси імперії в тому, що є чимало людей. От правда. Люди там, ну, не те, що не закінчуються, але там завжди є кого мобілізувати. Завжди. Греки цим похизуватися не можуть. Македонці тим більше. Олександру Македонському перед походом на Персію довелося знову ж таки скріпити всі Балкани правдами і неправдами. Коли ще подивитися мої греко-перські війни, кому цікаво. Ну, тобто там просто було неймовірно жесть, а перси в цей час вони можуть дозволити собі розслабитись. Умні сильно, да? Це зіграє проти них, тому що коли безпосередньо Олександр Македонський Вривається безпосередньо в Грецію. Зараз, зараз, зараз. Ось, ну, можу так показати. Тобто його зустрічає загін персів. Він їх розбиває. Подробиці згодом, може, колись. Далі в нього на шляху стоїть Троя. З Троєю було образливо, тому що Троя безпосередньо, це, так би мовити, знову ж таки, це давня земля майже Греції. Тобто це місто-держава, з якою і воювали греки. Тобто це була така легенда. І ментально вони схожі таки з греками, і образливо було Олександру Македонському, коли його там, виявляється, не були раді бачити взагалі. Але йому довелося пояснювати, в Трої не було шансів, певна річ, як і у Гелікарнаса. Гелікарнас серйозніше опирався, тому що там був перський гарнізон. Але знову ж таки, перси, вони не могли опиратися Олександру Македонському. Вони не могли протистояти фаланзі. Тим більше, що видно з походів Олександра Македонського, що дисципліна безпосередньо в македонській армії була ще та. Тобто вони могли швидко шикуватися. Як показала нам битва при Ісі, але ми до неї дійдемо. Тож, прийшов це ж Олександр Македонський, навів шмону Дарію. І що ви думаєте, робить Дарій? Ви правильно здогадалися. Нічого, ну як, він, так би мовити, намагається. Але оця здоровецька імперія, вона погано ворушиться. Вона не так ворушиться, як треба безпосередньо Дарію. Тож, ми маємо ситуацію прямо смішну. Це те, що насправді мене коробило, і те, що безпосередньо ось. Це, так би мовити, розклад по карті, ситуація до облоги міста Тір. Тобто прийшов Олександр Македонський, захопив безпосередньо Малу Азію.
Він практично це на початку він зустрічає опір, а далі все, немає опору. Тобто ми трішки повоювали і все, а далі це захоплює. Тобто я категорично проти, щоб ми включали звізду, знаєте. Тобто це якраз така ситуація, от перси дали Олександру Македонському немало небагато перезимувати. Перезимував він безпосередньо, як ви могли здогадатися, в місті Гордіон. Це таке невеличке місто недалеко біля сучасної Анкари. Там була безпосередньо давня колісниця, і там це ж легенда з Гордієвим вузлом. Про те, як міг Олександр Македонський вирішувати складні задачі. Це, до речі, багато чого говорить про Олександра Македонського, ця вся історія з Гордієвим вузлом. Тобто це не лише прояв грубої сили, це ще прояв нестандартного мислення. Тобто не буду я розв'язувати ваш вузол, я просто візьму меч і перерубаю його, і все. Тобто не кожна людина буде вирішувати задачі так, як прийнято в суспільстві. І це не лише плюс людини, але й мінус. Тобто, завжди наші плюси витікають з наших мінусів. Це банально. Тобто, тому що ми завжди однакові в будь-якій ситуації. Єдине, що ситуації різні, і в одних ситуаціях ми робимо правильно, коли ми мислимо нестандартно, а в інших ситуаціях ми лажаємо, коли мислимо нестандартно. Но, тим не менше, в Гордії вони перезимували. Тобто нормальний спротив безпосередньо персів, треба сказати. Тобто ця ситуація, вона дещо, не можу знайти аналогів, розвращає ця вся ситуація. І це те, я думаю, що ми будемо бачити в російсько-українській війні зараз на даному етапі. Тобто в найближчі півроку, як мінімум, як показують походи Олександра Македонського, на всьому кордоні України з Росією можна і здіватися над росіянами, як тільки можна. Тобто побуду я вам трішки вангою, піфією точніше. Я не сильно люблю вангу, але люблю образ піфії.
Тож побуду я у вас піфією і скажу, що в найближчі півроку можете знущатися над прикордонною територією Росії як захочете. Але просто будьте обачними при цьому. Тобто так, імперія слабка, так, оці всі дешеві понти, вони нічого не варті. Ну так, ну я згодна, ну. Що поробиш, таке життя, воно бентежне, але тим не менше. Це не значить, що можна взагалі пустити ситуацію на так, як <laughs> так, нехай вона йде, як іде. Зараз одна хвилинка. Тож, ми безпосередньо перейшов Олександр Македонський безпосередньо невеличкі гори, даруйте, я не знаю, як вони називаються, і зустрів його Дарій у битві при Ісі. В чому фокус битви при Ісі? Щоб не вдаватися в складні такі подробиці, я просто скажу, одне військо стало так, як потрібно, в бойову позицію, а інше не встигло. За що поплатилося? Вгадайте, яке військо розвернулося, а яке не встигло. Правильно, не встигло розвернутися перси. Ну і все. І кінець історії. Але ви ж не думаєте, що безпосередньо так сильно щастило Олександру Македонському. Зустрів він в Малій Азії. Ой, даруйте, не в Малій Азії. Ні-ні-ні. На Близькому Сході він зустрів місто Тір. Це давнє фінікійське місто, яке хитро стоїть на невеличкому острові. Зовсім маленькому. Мені доводилося чути історію, що от вони там могли виставити флот. Знаєте, хоч фінікійці відомі мореплавці, хоч це був острів, але не забувайте, скільки часу цей острів був безпосередньо під контролем Персії. Я не думаю, що від того флоту щось там лишилося. Звісно, можна сказати, що була гіпотетична загроза. Так, гіпотетична загроза була.
Але, ну, там є чимало але насправді. Наскільки вона була реальна, ну, тобто, ну, судячи з нашої війни безпосередньо, можна сказати, що гіпотетична загроза це може бути приводом для війни. Ну, тобто те, що НАТО нападе, це безпосередньо гіпотетична загроза. Вона нереальна, вона неадекватна, вона не висвітлює об'єктивну реальність і одне, і друге, і п'яте, і десяте. Підіть і розкажіть це Путіну. Ну, точно так само і тут. Ну, гіпотетично Тір ніс загрозу. Гіпотетично. Хоча я з практичною стороною буду сильно сперечатися, чесно. Тому що, знаючи вплив імперії, знаючи те, наскільки сильно всі розслабилися ще при Дарію Першому, то за часів царювання Дарія Третього там всі розслабились і розслабились. Я не думаю, що хтось в Тірі сильно хотів напасти на Македонію, чесно. Але тим не менш, бачить Олександр Македонський цю гіпотетичну загрозу, місто Тір. Що він робить? Перше, знову ж таки, треба пам'ятати, що це Тір і це фінікійці. Фінікійці не здаються, не змусите ви їх. Ні. Тим більше, що вони на острові, вони кажуть, ну, іди отсюда, ну, ми теж тебе любимо, ми махаємо тобі ручками, все, іди. Іди, будь ласочка. Він будує насип, він будує дамбу. І таке мислення я зустрічала оце тільки в нього і в Гаї Юлія Цезаря. Тобто, якщо є перепона, то всі обійдуть перепону. Тобто, немає землі, буде вам земля. Знаєте, там Гней Помпей Великий також дещо дивувався. Точно так само здивувалися безпосередньо і жителі Тіра. Вони подумали, та йо-майо, ми ж такі маленькі дрібненькі. Ну, словом, не було в Тіра безпосередньо, так би мовити, шансів. Хоча Тір сильно, так би мовити, зупинив Олександра Македонського. Здається, на цілих 8 місяців. Оце цілих 8 місяців були оці довгі діалоги, довгі перекидання, будувався цей весь насип. Певна річ, фінікійці, бойовий народ, вони намагалися їх зупинити, приходили македонці, знову будували. Тобто це була довга затяжна війна, але Олександр її виграв. І скажу навіть більше, У мене є сучасні фотографії, відносно сучасні. Це 1930 чи 4 чи 5 рік. Це Тіра вже сучасна. І та-да-да-дам. Оце вже сучасна сучасна Тіра. Ну, тобто, уявляєте, оцей весь маленький дрібненький острівець опирався війську Олександра Македонського. І ця дамба, створена Олександром Македонським, вона живе досі. Вона вже розрослася в конкретну частину міста. Така от історія. І це дасть іще один такий крок, тому що, як ви знаєте, Олександр спіймає зірку в подальшому. Тобто це пізніше поглиблять безпосередньо єгиптяни, потім він прийде безпосередньо в Персеполь, наробить там шмону, ну як це не підпалити Персеполь, ви мені скажіть. Ну, Олександр Македонський теж подумав, нехороша справа, що не палає у нас Персеполь. Але це, так би мовити, історія інших роликів. На цьому у мене все.